Привіт, друзі! Сьогодні у мене на огляді банкноти. Банкноти різних періодів країн Азії і країн, які вже не існують на наш час. І почнемо огляд ось з такої банкноти номіналом 20 крон. Напис 20 Kronen. Банкнота випускалася Австро-Угорщиною, перебувала на обігу як і в Австрії, так і на теренах Угорщини. Банкнота випущена 2 січня 1913 року. На банкноті зображений портрет дівчини, а також зображений герб Австро-Угорщини, двоголовий орел з царськими клейнодами. На іншій стороні банкноти зображений теж портрет жінки, портрет і герб вже Угорщини на іншій стороні. Така досить цікава, красива банкнота кольорова з різними відтінками 1913 року випуску. І дві банкноти, так називаємі керенки, номіналом 20 рублей і 40 рублей. Перша 20 рублей, казначейский знак обязателен к обращению наравне с кредитными билетами. Керенки – це рубль тимчасового уряду, рублі точніше, які мали обіг країни і ходили на рівні із рублем Російської імперії. Чому керенки? В честь міністра і голови тимчасового уряду Керенського. Вони випускалися, ці керенки, 1917 року. А на самих казначейських білетах рік не вказаний, не вказувався. Ось такі вони цікаві. Двоголовий орел. На іншій стороні 20 рублей. Подделка преследуется законом. Досить цікаві. Якщо ми подивимося на просвіт, то виділяються ромби.
І банкнота номіналом 40 рублей. Теж так називаємо керенка 1917 року. Все те саме ідентичне попередній, тільки змінений колір. Колір уже у неї червоний. І на іншій стороні все ідентичне попередній. 40 рублей, подделка преследуется законом. Такі маленькі банкноти Росії, тимчасового уряду. Ще дві банкноти з моєї колекції. Це банкнота Афганістану, 10 Афгані 1975 року. На банкноті зображений Сардар Алі Мухаммед Ламарі Мухаммед Азіз Дауд Хан, прем'єр-міністр Афганістану з 1953 по 1963 рік, перший президент Афганістану з 1977 по 1978 року, а також генерал. Ця банкнота 75-го року в хорошому стані, в стані анц. Нижче біля портрета зображений орел, тогочасний герб Афганістану. Напис на арабській мові. Інша сторона мені теж дуже подобається. Красива досить банкнота. І якщо ми подивимося трошки вище, то портрет короля, ось водяні знаки. З лівої сторони на просвіт виділяється портрет даної особи. Ось. З цієї сторони так само. І банкнота, нова банкнота Сирії. Це банкнота 5000 сирійських фунтів 2019 року. Досить красива, одна з моїх улюблених банкнот. На банкноті зображений солдат або пам'ятник солдату, який віддає честь, прапор Сирії. У лівому кутку водяні знаки виділяється орел сирійський, напис 5000.
Досить красива банкнота. На іншій стороні зображений теж орел. Більш такі стародавні зображення. І напис 5000 сирійських фунтів. І тут теж, якщо на просвіт ми подивимося, з правої сторони зображений сирійський орел і 5000 напис. Досить цікава банкнота теж. І наостанок банкнота нині неіснуючої держави, <clears throat> такої як Югославія. Номінал 100 мільйонів динар 1993 року випуску. Інфляція і війна, яка була на той час на території Югославії, знецінювала гроші даної держави. Тому і такий великий номінал. На банкноті зображений портрет молодого чоловіка, напис 100 мільйонів динар, емблема банка Югославії вище, напис Народна банка Югославії, динар Дінара. На просвіт, якщо ми подивимося, то зображений портрет цього хлопця, молодого хлопця зображений портрет теж. На іншій стороні даної банкноти зображена будівля Академії наук Югославії. Напис Београд, тобі ж Белград, столиця Югославії, або столиця нинішньої вже Сербії, і рік 1993. Ось така цікава банкнота. Що ж, на сьогодні все. Всім хорошого дня і до зустрічі!